шістнадцятирічного лучанина підозрюють у тому, що він поглумився над дворічною дитиною. Попередньо йшла мова про знущання і над п'ятирічною дитиною, яка теж була в будинку. Дітей забрала швидка допомога і доправила до Волинської обласної дитячої лікарні. В поліції нині порушили справу, а підлітку обрали запобіжний захід.
Мешканці однієї з вулиць, яка знаходиться в районі Вишкова, ось уже декілька днів обговорюють подію, яка сталася тут за попередніми даними в неділю. Сюди приїхало кілька екіпажів поліції, швидка допомога. Кажуть, що нібито тут сталася біда. шістнадцятирічного хлопця підозрюють в зґвалтуванні дітей. Дітям п'ять і два роки відповідно. Попередньо нібито постраждалою є саме дворічна дитина, а шістнадцятирічний підліток, якого підозрюють у скоєному, є їх родичем. Як розповіли наші джерела, хлопець має матір з інвалідністю і навчається в спеціалізованій школі, заняття в якій останнім часом почав пропускати. А матір дітей, які, схоже, є потерпілими, є його сестрою. Родина вважається такою, що перебуває в складних життєвих обставинах. Як розповідають місцеві, ймовірна трагедія сталася у неділю. Того дня біля будинку бачили кілька екіпажів поліції і швидку допомогу.
Десь тут на Вишкові і міліція, і скора стояла, що там за біда сталася. От. Отаке щось була мова.
То це коли вона дзвонила?
Це, мабуть, позавчора було.
Угу.
Це, мабуть, позавчора було. З самого ранку.
Ну там була якась поліція, але що там сталося, то я вам не скажу.
А в котрій годині принаймні?
Не, я ж кажу, я була вихідна.
Ага.
Я не, нічого вам не скажу.
Изнасилование цю
А батько тих дітей помер, да, ви кажете?
в прошлом году.
Місцеві кажуть, достеменно, що сталося в цій родині, ніхто не знає.
Я не місцева, я вам не можу сказати, що то за сім'я. Те, що люди говорять зараз, ну то це вже на подіях, скажімо так. А що там, як насправді, ну,
Ну що, покажуть, що ніби там зґвалтували тих дітей. Чи це ви чули, чи це щось інше може чули?
е, таке чула, але ну, я кажу, це сталося геть аж там, що до нас дійшло, це вже може бути зовсім, <laughs> зовсім все в відозміненій формі. Ну.
Загалом люди про цю сім'ю говорять неохоче. Кажуть, поліція цим займається і має встановити, чи був злочин, чи ні.
Нічого не чула і нічого, ніяку інформацію не збирала.
Ну, але щось чули, просто чи це було?
Я чула, але я, ну, що я буду говорити?
Відомо, що того дня з будинку, де, можливо, стався злочин, швидка допомога доправила дітей до Волинської обласної дитячої лікарні для відповідного огляду та реагування. На момент огляду лікарями швидкої їх стан оцінювався як некритичний і неважкий. Після огляду фахівців з обласної лікарні у вівторок їх виписали з лікувального закладу. Підлітку оголосили підозру. Він під домашнім арештом. Своєю чергою правоохоронці порушили кримінальне провадження за цим фактом. Нині судмедексперти встановлюють, чи було проти дітей вчинено злочин, в якому підозрюють їх родича. Юлія Остапович, Мирослав Хотимчук для новин на часі.